Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного.
Звершимо в честь сьогоднішнього свята нашу спільну службу. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Сьогодні одне з е, великих дванадцяти свят в Православній церкві України – П'ятидесятниця, або ще називається Трійця. Сьогоднішній в цей день це можна рахувати як день народження церкви. Тобто на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового Святий Дух зійшов на апостолів, і вони вже з піднесеним, так скажемо, настроєм, з таким натхненням вийшли на проповідь. Зустріч з нашими військовослужбовцями, особливо в цей день, це принести їм також радість свята, роз'яснити трошки про це свято, поговорити про це. Ну і в першу чергу виконати заповіт, який нам залишив Ісус Христос, провести спільну службу, літургію. І оце натхнення, яке дає Господь в День П'ятидесятниці, воно дає нам, так скажемо, із легкістю переносити, формувати себе і підтримувати один одного.